За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Є ще на нашій землі місця, де час зупиняється сам собою і загусає, як осінній вистояний туман, розвішаний на пониклих деревах. Таким куточком є Переяславський музей народної архітектури та побуту. Отчий дім. Старенький, похилений, із маленькими підсліпуватими віконцями, але рідний, до болю рідний. Усе бачив він на своєму віку, усе вистраждав і вистояв. Він може згоріти дотла, але досить якогось маленького паростка, як у нім знов теплиться життя. Ой спи, сину, попокину, сама піду по калину. Наламаю калиноньки для дитини в голівоньки. Як калина цвісти буде, то дитина рости буде. Вже калина процвітає, а дитина виростає. Справжніми берегинями господи були жінки. Це у їхніх умілих руках невпинно крутилося до пізньої ночі колесо прядки. Під його тихий скрип засинали на печі, на лаві і в колисці. Мати пряла на сорочки і свити, спіднички і штанці. Потім трепетно, з великою невгасимою любов'ю мережила узори на рушниках, комірцях і рукавах. А ще сукала довгу та рівну нитку життя для кожного члена своєї родини, бо вона берегиня роду. Її обов'язок вставати до схід сонця, і жодного разу вона не порушила його. А колесо прядки все крутиться і крутиться коло її ніг. А з-під її рук тягнеться й тягнеться м'яке прядиво, хвилясте, тонке, променисте.
Воно увібрало в себе і тепло ласкавих жіночих рук, і полум'я свічі, і сяєво зірок, і проміння вранішнього сонечка, яке сходить з-за тендітного плеча господині і тягнеться промінцями-ниточками до її усміхненого обличчя. Потім це прядиво натягнуть на станок, і вже старша жінка у родині ткатиме із нього полотно. В отчий дім завжди хочеться повертатись. І нехай ви уже городяни і живете у цегляній багатоповерхівці, нехай сяють над вами люстри, а не чадна гасова лампа. Усе одно любо згадати осіннє бездоріжжя і той отчий дім, у якому починалося життя. Поїдьте, погляньте, провідайте те подвір'я, в якому пройшли ваші перші весни. Це той промінь, що зігріє серце і душу, дасть натхнення для щоденної праці, бо крім шани до простих людей, які породили вас, і пам'яті про них, ви більше нічого не винесете з отчого дому. У кожного своя дорога. Та рідна хата завжди чекатиме вас і привітно відчинить двері будь-якої пори. Згадайте предків своїх, щоб історія перед нами не згасла і золотої нитки не губіть.